Мене найбільше прибило американське правило дорожнього руху перетин подвійної жовтої суцільної лінії. Коли я тільки приїхав, я ще такий всього боявся, їду з товаришем. Ми в лівій полосі, дві полоси в одну сторону, дві в другу. Ну і він включає лівий поворот, і хлоп через подвійну суцільну повертає. Я на нього дивлюся, кажу: "Ти правила порушив?" Каже: "Які?" Я кажу: "Ну як, ну перетин подвійної суцільної". Він каже: "То мені сюди треба". Я кажу: "А то у вас в Америці є правило "мені сюди треба"?" Він каже: "Та". Виявляється, дійсно є таке правило в Америці: "Мені сюди треба". Тобто, якщо твоє місце призначення знаходиться з лівого боку, то ти маєш право перетнути подвійну жовту суцільну лінію. В Україні просто в голову не вкладається. А от класне правило в Америці — це перетин перехрестя, де чотири знаки стоп. Always стопи. Їдуть всі по черзі. Хто перший під'їхав до перехрестя, той перший і їде. Прям круто, ніколи не запутаєшся. Навіть якщо ви під'їхали одночасно з кимось до перехрестя, ви переглянулися, а я ти, я ти, а я, а окей, все, дякую, ти повернув. Нема ніяких там перешкод справа, зліва, перешкода посередині, то би всіх запутало і було би ще більше інцидентів. Тим більше, що в Америці толком п'ятдесят відсотків, напевно, населення їздити не вміють. Якщо в тебе є якесь правило, яке вразило саме тебе, то напиши його в коментарях і підпишися, постав лайк. Ще буде багато цікавого про Америку.